За навігатор у відділенні – кольорові лінії на підлозі. Спеціальна розмітка має розподіляти потік пацієнтів, яких направив сімейний лікар, доставила швидка і тих, хто звернувся самостійно, розповідає виконувачка обов'язків завідувача відділення Катерина Лук'яненко.
Якщо, наприклад, пацієнт навіть заблукав, тому що відділення повністю змінило свій вигляд, то згідно лінії він може пройти до рецепції планово, якщо йому потрібно, якщо він потрапив на ургентну, наприклад, потім пройти на ліфт і піднятися далі, куди йому потрібно.
Ось такий вигляд має нова палата для тяжкохворих. Тут під рукою необхідне обладнання від апарату ЕКГ до дефібрилятора. Все, аби не втрачати цінні хвилини, відведені на порятунок, каже Катерина Лук'яненко.
Є УЗД-апарат, ми викликаємо сюди лікарів з ультразвукової діагностики, вони проводять на місці обстеження. І апарат ШВЛ, якщо пацієнт тяжкий, потрібно його інтубувати.
Спостерігати за хворими з рецепції – це ще одна із потужностей відділення, говорить старша медсестра Валентина Панькевич. Каже, їй є з чим порівнювати, бо за плечима 27 років роботи у приймальному.
Поставлені відеокамери, зроблена палата інтенсивної терапії, де поставлені монітори для нагляду пацієнтів і всі виведені на наш комп'ютер на пост медичної сестри, тобто, щоб медична сестра все бачила.
На виготовлення програмно-кошторисної документації, безпосередньо ремонт першого поверху хірургічного корпусу пішло близько року, говорить головний лікар Олександр Дудник. Окрім зовнішнього вигляду і внутрішнього начиння, відділення відтепер має іншу назву – екстреної медичної допомоги.
Якщо взяти до коронавірусний період, у нас лікувалось в лікарні 30 тисяч стаціонарних хворих. Із них 20% це хворі, які поступали екстреною медичною допомогою. Зараз же до 40%, тому створення такого відділення була дуже нагальна потреба.
Якість медичних послуг, як не крути, залежить не лише від фаховості медиків, а й можливостей самої лікарні. Тож оновити слід усі заклади охорони здоров'я, без винятків, каже пацієнт Вадим.
Персонал хороший, зробили хороший ремонт, все дуже добре. Хороша медицина, здорові люди, здорове населення, здорова держава.
Ольга Котляр, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.